Дівчатка, а куди ми знову йдемо?
Куди ведуть, туди йдемо. Гори.
Гори. А на яку гору?
Лютя... Лютянська Голиця.
Да. А ми знову в Лумшорах, тільки по іншому шляху. Йдемо на Лютянську Голицю. Сергій, яка висота цієї гори?
тисяча триста сімдесят п'ять метрів над рівнем моря.
Ну, ну що, вперед, пішли.
Ми проходимо біля великого каменю, дуже схожого за своєю формою на велику кам'яну квітку. Ця локація навіть занесена в туристичні карти, так і називається Кам'яна квітка. Далі прямуємо по дорозі повз водоспади Соловей і Давір. Ми вже на них були, і нам там не дуже цікаво. А от водоспад Крутило бачили не всі наші учасники, дівчатка ще не бачили, тому ми залишаємося і милуємося цим грайливим і потужним водоспадом Крутило. Висота водоспада Крутило сягає близько трьох метрів, а потік води настільки сильний, що вимив навіть невеличку водойму для купання.
Мала карпатська сцена, Лумшори. Запрошую на концерти відомих і невідомих, популярних, непопулярних.
Наблизившись до цієї скелі, можна побачити, як вода точить камінь. Правда ж гарно? А ви знаходили кам'яні сердечка по дорозі в гори? Придивляйтеся під ноги, може, і вам пощастить.
Перед нами залишки вузькоколійного старого моста, який був збудований в період з дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот шістнадцятий роки. Цю вузькоколійку збудували Турянською долиною з Лумшор до Перечина. Вона була протяжністю двадцять п'ять кілометрів, і нею доправляли ліс з Лумшорського лісопункту до Перечинського хімзаводу. Дана вузькоколійка проіснувала до тисяча дев'ятсот шістдесятого року, коли за ненадобністю її розібрали. Також Турянською долиною їздив і пасажирський потяг в складі чотирьох пасажирських вагонів аж до Сваляви та й в Лумшорському напрямку. Були цікаві, гарні маршрути, які і тепер могли б бути е, сучасними туристичними локаціями, яких, на жаль, уже не існує.
Трохи пройшовши лісом, ми вийшли на таку гарну сонячну галявину з прекрасними краєвидами на Руну і вирішили тут відпочити. На галявинці сонячно і тепло, але бачимо Руну, і вона вся в снігу. І коли трошечки посидіти, то, звісно, стає холодно. Ви брали шапки?
Мамо, я в шапці. І я.
Я. Я.
І Мія! І Мія навіть в шапці! І навіть Мія в шапці. Опа, Мія, ти в шапці? Ну, супер прекрасно. Ідемо на Лютянську Голицю. Вчора на полонині Руні показували сніг. У нас поки все добре. Будемо далі йти. Але вділись ми норм, щоб не замерзнути.
Але той на руну такий вигляд карніз, який там зроблений.
Ти подиви, яка краса на руні. Гарно. Сюди, Наташа, вище піднімися. Ти побачиш. А тепер повернися і побач красу. Гарно. А ми йдемо туди. Тут тільки починають квітнути дерева. От на руні сніг. Тут теж був сніг, трошки розтав. І під ялиночками він залишився. Такі краси. Краєвиди гарні. Йосип доганяє нас.
Піднімаючись вверх, ми побачили дві невеличкі галявинки зі снігом, ну і вирішили зайти на фотопаузу. Зимою сніг – це звичне явище, а от всередині квітня це вже як маленьке диво. І ми йому радіємо, і Мія радіє. Дивіться, як гарно. Чому сніг тут досі не розтанув? Цікаво.
Краса, краса. А там така темнота. Така хмара чорна налетіла. Ну, ми йдемо. Вже ми напряму йдемо до вершинки Лютянька, Лютянська Голиця. Бачите, вон там хрест. То і є вершинка. Так можна сказати, от рукою подати.
Нарешті ми на... вийшли на вершинку Лютянська Голиця.
Дивіться, як тут гарно.
тисяча триста сімдесят п'ять метрів над рівнем моря.
Краса неймовірна. Краєвиди на триста шістдесят. А зараз не знаю, звідки хрест появився. О, в дві тисячі двадцять третьому році. А раніше той був туристичний знак, вершина. Все було написано, метри, напрямки і е, колір маршруту, який сюди веде. Від Лумшора до вершинки веде зелений маршрут і з вершини до лютої жовтий маршрут. Так що слідкуйте за маркуванням і ходіть в гори. Це дуже корисно для здоров'я.
Дивіться, які тут краєвиди. Просто на триста шістдесят градусів. Дивіться, яка краса.
Вон. Ось там ми.
Коли йдеш назад, весь час любуєшся такими ось краєвидами. Краса, правда?
Правда?
Правда, краса.
Саме так.
Бачите, яка засніжена руна.
І тут, ну вони їдуть далі, ніж Мукачево.
Ми трошки спустилися вниз з Лютянської Голиці і вирішили перекусити, бо там було дуже холодно, сильний вітер.
Ну, далі, Мукачевський госпіталь. Далі трошки з тих легших, е, по-моєму, желізнодорожні вже відправляють, а ті складні в обласній напевно є.
І спустилися і п'ємо ось чайок тут.
Хірургію. В них окреме крило.
Гарненько.
Хірургію. Там, де моя мама зараз лежала.
Звідки беруться відьми?
Угу.
Вони вилазять із дерев.
Хто там?
Коли йдете на Лютянську Голицю, будьте обережні. Відьма може вас схватити. Бо ти є відьма, ти зламала мені крила, ти мене приворожила, бо ти є відьма.
Я лісовичок, Бог Голиці.
Бога ти. Ось так весело ми спускалися лісом і виявилося, що у нас дуже талановиті туристи. Похід на Лютянську Голицю був дуже панорамним. Погода нам відкрила безмежні гірські краєвиди. Не дивлячись на те, що пройдено двадцять кілометрів, із набором висоти під дев'ятсот метрів. Всі дуже задоволені і щасливі. Маршрут зовсім не складний. І на кінець вже традиційно ми печемо на вогні сало і ковбаски в лісі. Останнім часом мені здається, що ми в гори ходимо для того, щоб в кінці <laughs> попекти
О, зараз я туди потяпкаю. Я просто це дотяпкаю, та й
Ага, добре, добре.
сало і ковбаски в лісі.
сюди.
І ще цяп цяпканий хліб.
Ми брали, вже прогоріла. Там вон палички є свіжі.
Ну ось якось так.
Вона могла.
Ходіть в гори і буде вам щастя!
Прогоріло. Руки пече.
Дивіться, можна цибульку поставити на це і.